Ух і репить, блін. Хоч би леска видержала. Дивіться, який. Та ти шо, десятка. Дивіться, один за одним. Та ти шо? Чувак, це п'ятьорік. Це п'ятьорік железно. Всім привіт. Ми приїхали пробувати зловити Сазанєвича на боковий кивок. Лодку я вже на воду спустив. Ми зранку ловили щук, а зараз хочемо попробувати ловити сазана. Дивіться, у мене тут ось така ось сумочка. Тут у мене всі мої вудки для зимової ловлі або з, з лодки. І нам потрібна зараз тільки отака ось удочка. Обов'язково беремо піддупник. І ось отакий я взяв мотильок. Ось отакий свіженький мотильок в мотильниці, як положено все. Хочу е, намотати сюди отаку нуль другу жилку, бо тут у мене нуль чотирнадцять намотана. Е, для сазана може бути маловато. Тому, в принципі, готуємося ловити наших сазанєвичів. Артурич уже на воді, зараз камерою знайдемо точечку і будемо ловити. Лодочка в мене все вже в воді. Тому зараз заряджаємося на сазана, шукаємо камеру і попробуємо, що з цього вийде. Так, леску намотав. Є у мене така мармиш, для мармишок е- коробочка Select. Тут у мене, правда, ці всі на окуня е, без мотилки. І тут ось є маленький на карасика. Ну і отакий ось є теж мармишечка на... Вообще на карася, ну, в принципі, може і на сазана піти. Якщо що, то може в Артурича у нього там є на сазана побільші. То, коротше, зараз наматуємо і випливаємо на воду і пробуємо. Я знаю, тут є одна ямка, де можуть бути багато сазанів. Карасі теж не виключення, тому зараз пробуємо знайти ту точечку, зробимо розтяжечку з якорей і будемо пробувати, що з цього вийде. Ото якраз де ти ото стоїш, ото там. Ні, тут камней взагалі нема, пісок, чуєш?
А?
Тут пісок.
Правильно, нам треба ближче до берега.
О, я камушок бачу. О, окуня побачив. Знайшли ми місто, заякорилися, два якорі розкинули, дві лодки отак зв'язали, під нами камні, глибина десь метра чотири-п'ять. Сазанів в камеру бачили, Артурич бачив, я не дуже бачив. Ну, коротше, зараз спробуємо чіпляти сазанячі мармишки і пробувати його вицепляти.
Мені подобається твоє слово, я не дуже бачу. Я або бачу.
Ось така ось серйозна мармишка, дивіться. Сазаняча Артурича.
Зараз чіпляємо пучок мотилька. Ого, то тут така мармишка, чуєш, сюди не мотилька треба, тут попап треба цеплять. У мене мотиль бурштинячий, так що не знаю, Артурич, в кого лучше буде клювати. <laughs> Все, от такий ось пучок мотиля. Закидаємо і будемо надіятися, що нам повезе.
Це я під лодку не затягую?
А я ж з другої сторони, ні.
Ну воно наоборот те тягне чи
Да, в ту сторону тягну.
якого хрена? Що це виходить, що тут течія є, чи що?
Ну це подво... подводна, типу, така тема, що вітер сюди, поняв? Воно закручує, поняв, видно. Єсть, диви. Раз, два. Оце я побачив, чуєш? Та ти шо?
Головне тихенько сидіть.
Йохарний бабай, ото мамка, блін. Це не карасики по сто грам.
Угу.
О, ого! Та ти шо?
Витягуй, не лякай.
Аж два таких красивих, блін. Прям, воно дивіться, хоп.
Витягуй, не лякай.
Все, витягує. Вони тут є, любі друзі. То ладно. Есть? Ух, ніхрена собі. Це він, да?
Він Ігорю.
Це капець. Ви подивіться, що робиться. Спускаєш? Ух, ніхрена собі, блін. Ніхрена собі він дав. А спочатку йшов, да?
Спочатку йшов, він не поняв, що з ним сталося. Скучив за цим.
Це капець. <laughs>
Хоч би просто глянуть.
Ви подивіться, як гнеться удочка. Він нас ж починає катати, ти поняв?
Саме головне, щоб він там ні в який якор не вскочив.
Я виматую, зараз він мене.
Якщо ти зачепився, хай лежить, я потім твою.
Все, да. Зачепився, поняв?
Ось тут твоя мормишка.
Бачиш, да? Блін.
Нехай.
Давай я вимотаю її.
Зима.
Ох і апарат.
Це трохи дається чи ні?
Та ні, тільки б глянуть, він ходить, поняв, вокруг.
Ну якоря далеко, не должен, не должен зацепитися.
І він таким. Фу, в мене всередині все колотить.
Колоти, да?
Просто хоч би, поняв, подивитися на нього. Ми не будемо спішити.
Та да, не спіши. <laughs> Лодки просто носа, блін, по сторонам. <laughs> Давай.
А ну танк сплили.
Ти должен його витягнути.
Пішов, пішов, пішов на нас. Під лодочку. Дружок, ми ж тебе відпустимо. Фотосесія, і ти поплив.
Давай, блін, не спіши тільки, надо його витягнути. Це капець.
Рука підтрушується.
Втомився вже?
Та не, я таке втомитися не можна от такого. Це просто насолода така.
Блін, не дається, да, вообще?
Це як в тебе чим на чемпіонаті, що ти до побєдного і ти такий те приміняєш, те, і тут оце ця боротьба.
А нуль чотирнадцять, да, леска?
нуль чотирнадцять, да.
Та ти що? нуль чотирнадцять леска на боковий кивочок. Коропова мармишечка. Пучок мотиля. Скільки мотилей?
Е, сім штук десь.
Сім мотилей і, коротше, отака насолода. Добре, що ми якоря розтягнули, бо так би вже б давно він зійшов, блін. Ну хорошо засів, це хорошо.
Він вже починав втомлятися, я чувствую.
Та-та-та, давай, покажись, блін, покажись. Так, подсака ззаді тебе розвернута, якщо що. З моєї сторони. Блін, хороший, ти поняв? Вони тут.
Хороший апарат.
Вони тут. Ти так легко його наче витягувати, я думав, ти якось окунця підтягнув, поняв?
Я спочатку подумав, що то карась.
Да, ну тут. Я думав, що може окунь якийсь, знаєш, на мотилю. Позарився, блін. А ти тільки дотягнув і.
Бачив, дивись на.
Ні, не побачив.
Я перший близький побачив, і ось коло нас. Зараз десь морда поїде. Я... Так, одійшов.
Я його ждав, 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 ждав.
Ох, я його ждав.
Я спочатку десь ось. Бачив? Пішов.
Мені не видно отсюда, блін.
Ух. Кабан.
Бачу, бачу.
Він коло лодки починав вишивати.
Здається трохи, да?
Зараз все десь коло тебе вийде.
Ти шо, машина, блін, я її побачив. Дивіться, ви подивіться, це сазан, Артурич, це сазан. Воно він, це капець машина яка. Та ти шо? Чувак, це п'ятьорік. Це п'ятьорік железно. Пацака, ось біля тебе, пацака.
Ти який красивий.
<laughs> Клас, ти шо, ти шо? Давай.
Є!
<laughs> Я тебе поздравляю. Та ти шо? А ну приподніми. Клас.
Руки трухаються.
Це капець. А ну покажи. Ё-моё. Це, це сазан, ти понял?
Сазан.
За губу, да?
Мотилика захотів.
За краєчок губи, дивіться, легесенько.
Краєчок губи.
Клац.
Іди сюди!
А теперка сюда.
О, да!
Сейчас візьму фоточку. Клас, клас, клас. Я тебе вітаю.
Кукай!
Щас даю ваги. Красавчик. Фух, я тоже хочу, Артур, блін.
Ух. Мабуть, не переплюнем твою щуку.
<laughs> Там може бути, чуєш?
Так. чотири і вісім з підсакою.
Ага.
Не переплюнем. Ну що, братанчик?
Скільки така чотири вісім з підсакою, да?
чотири і вісім з підсакою.
Ну, грам триста подсака, може чотириста.
О, давай.
Четверочка отака, любі друзі. Попливла.
М-м-м.
Клас. Я тебе вітаю.
О, дякую.
Красавчик. Продовжуємо зараз.
Ох і кайфану.
Клас. Так, поміняємо мотилька. Освіжимо, щоб свіженький був. О. Все. І продовжуємо. Ух, і класна штука, блін. Полотенечко на, на скобі. Оп. Завжди під рукою, любі друзі, дивіться. Оце тема класна. Покажу вам. Хоп, дивіться, отака ось скоба. І в мене полотенечко Брейн. Завжди під руками. Ось тут в мене на костюмі є така ось петелечка. Сюди ось клац. Зацепився і все. І полотенечко завжди з вами. Не треба я шукати полотки. Будемо поєднувати Корисне з приємним. Поки ловим сазанів, будемо пити гарячий чай. Оп, чікс. І цукерочку. Артурич, будеш цукерочку? Странно, мав, мав би бути апетит. <laughs>
Ну?
Мав би бути апетит після такого сазана. Бля. Довгенько немає покльовки, точніше, взагалі немає покльовки. <laughs> Довгенько не клювало, не клювало, та й перестало.
Довгенько нема покльовки, каже.
<laughs> Попробуємо кинути камеру, подивитися, що там у нас на дні робиться. Бо Артурич, може, вже нам всіх сазанів розпугав своїм сазаном. Ну, теоретично, і вони тут, у них тут таке лігво, вони тут мають спливатися періодично. Но це не точно. Та ти що, дивіться, любі друзі. Воно поплив за камнем. Хоп. Дивіться, раз. Раз. Бачите, в камнях, в цих камнях лігво сазанів. Ось, дивіться. Йо-моє, ви подивіться, що робиться. Клас. Хвостяра. Дивіться, воно ще сіки. Раз, два, три. Дивіться, який. Та ти що, десятка. Дивіться, один за одним. Все, все, бистро ловим. Не, не треба втрачати час. Це просто жесть. Це просто жесть, Артурич, блін. Я там таких мамок побачив, блін. Ти бачиш, коня, ми там трохи далі стояли і все.
Каже, я там. Да, ти бачиш, воно геть близько все.
Просто, бачите, два-три метра різниці і все. Вони просто в одному місці стоять. В оцих камнях. Єсть?
Да! Тільки опустив.
Це капець.
Диви, опять сонний, бачиш, на нас пішов. Витягуй, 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 диви. Щас може стартануть, покажеться. Ну, давай, покажи.
А-а-а.
Все.
Острив?
Ось він був.
Та ти що?
Ну я просто, я просто на потягнув.
Нащо ти його тянув, блін?
Фу, оце кайф.
Це капець.
А він сонний, він не понімає, поняв? Поки не роздуплився, я хотів, щоб він воздуху хватнув.
Ага.
Але не треба таке було робити.
Да, не надо було.
Треба було поборотися.
Та я тобі говорю, це, блін, конкретно, блін, точка, де він обітає. По крайній мірі, і зараз.
Сильно високо піднімаєш. Ти дуже держиш, тобі треба буде попускати. Пальцем великим придержуй катушку.
Блін, я не зняв покльовку, це капець.
От тут тепер не торопись.
Блін, він так попускає швидко, поняв?
А головне, да, держи.
Щоб, щоб натяжка була.
Я потім підсаком візьму.
Це капець.
Ай кайфок.
Я в шокі.
Ти бач, тільки переставили.
Я же цю кнопку зламаю нахрен. <laughs> Де він просто стоїть.
Да, апаратура така. Він тебе ще.
Да, в мене так рука швидко устане. Не просто, ну, мертво стоїть.
Це може бути просто таке, як треба. Ти чувствуй, тому що в тебе леска нуль чотирнадцять.
Ні, я чувствую.
Тільки він наступає.
Короче, кнопку не відпускать, да?
Да, ти завжди держиш великий палець на катушці. Лучше лишній раз, щоб він втомився.
Да. Дивіться, що робить. <laughs> Це просто жесть.
Кайф.
Народ, ви подивіться, що робиться. Це вам не карасів тягать.
А.
Ух, і репить, блін. Хоч би леска видержала.
Ти сам, я даже на нуль дванадцять. Головне його мори. Ну, тобто на арапа не тягни. Бо буде таке, як в мене. Якщо це сімерочка, то прийдеться хвилин двадцять гратися.
Да?
А може бути сімерка. Бо я дивлюсь, він в тебе як кирпичинка.
Це просто жесть. Він не хоче взагалі підніматися.
Кайф.
<laughs> Це просто капець. Братанчик, давай, блін, здавайся.
Ну давай, родненький.
Блін, леска хоч би видержала.
<laughs> Ти, головне, не форсируй события.
Ти подивись, що робиться. Леска, проняв, чогось перетирається тут, блін.
Нічого воно не перетирається, просто репить.
Він взагалі, ну, нічого не происходить, ти поняв? Він думає здаватися чи ні?
Оце ти апарата зацепив. Кайф.
Я не можу навіть на метр підтягнути, понимаєш?
Бачиш?
Ти представляєш?
Нічого, він, він втомиться. Ну тут є хороший апарат. Представляєш, ти десятку зацепив. Хватай леску.
Перетерлася, ти поняв? Вона треться і пи***ць.
Так а як вона в тебе там могла так тертися?
Ну ти чув, як вона репіла, блядь?
Так а чого? Там може як, якийсь узіл є чи що?
Та нема ні, блядь, хуй там що, блядь. Не судьба, любі друзі. Так буває. От вам, любі друзі, і Сазаневич.
Та там апарат був.
В Артурича клюнув, зійшов. Я трохи потягався, там апарат був такий, що я не міг його просто. Ну, у мене просто метр лески. Я його туди-сюди е- тягав, він просто, блін, перетер леску. Не знаю, чи об кольця, чи об катушку. Коротше, тупо перетер леску і її не видержала, на жаль. Е, ну нічого, адреналін <laughs> получив. Це перше в житті я на боковий кивок хоча б потримав е, такого, коротше, сазана. Ну, будемо надіятися, що ще щось клюне, але я вам скажу, це було <laughs> того варте. Обідно, звісно, що так, но вже як є. Бачите, на нуль два було складно ловити, ну майже нереально, дуже груба леска, та й, в принципі, покльовок не було. Ну, поставили нуль чотирнадцять, от тобі нуль чотирнадцять, перетерлася і все.
Ну, зараз ми попробуємо. Ще десь півгодинки у нас є. Зараз попробуємо цепити. Якщо ні, то значить так і буде. Ну, але бачите, ми стояли трошки в другій точці, трохи далі від берега, метрів на п'ять. І одного витягли сазана, але його кількість була набагато менша, ніж тут. В мене взагалі клювак не було. Тут ми трохи поміняли якоря, стали за руслом, виходить. І буквально Артурича з першого чи з другого, з першого забросу?
Перш.
Артурича з першого заброса клюнуло в мене, грубо кажучи, з другого заброса. Тому знайшли ми лігво і, в принципі, шанси є, що він ще, ще проклюне. Або просто у нього вихід такий вечірній, і він активнічать почав. Хоча я камеру закидав, його там просто один, два, три, їх там плаває. І вони всі плавають, не стоять, а плавають, це добре. Вони активні. Давай, браток, ще один, блін. Хоча б одного треба витягнути. Я навіть не знаю, що робити.
Тягни руками. Як буде цей, тоді будеш попускати.
Є, любі друзі. Це сазан однозначно. Щоб не перетиралась леска, надо буду, буду пробувати, короче, руками.
Я буду попускати.
Ну це менший. Ух ти ж, блін, больно. Може бути. Давай, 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 давай. Так чувствительность лучше, конечно. А, та ёкарный бабай, блин. Сошов, блин. Ты представляешь, блин? Фу!
Ех.
Це капець! Сазаневичі!
Ой,
Давайте, ще, ще одного щас надо завалить, блін. Даже хрен не знає, як лучше, ти поняв? Ні, ну натяжку я держав, він просто, поняв, погано зацепився, мене.
ех.
Оце, оце да.
Це не карасі.
Це не карасі. Тут ще треба, блін, вміть витягнути. Да, Артур? Артурича досвіду більше, він справився з одним.
Ой.
Хо-хо-хо-хо-хо.
Ну нічого, все попереду.
Ні, ну я радий <laughs> хоча б так. Хоча б клюють, блін. Це капець. Це просто капець. Ні, наверное, все-таки буду пробувати цей.
Як тільки почуєш, що скрипить,
Да, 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 да. Да, ну цього я трошки потримав, любі друзі. Даже маліша така, вроді, ну, вроді як покльовка була, поняв? На камері передивлюсь ми. Да, не так легко, любі друзі, сазанів на бокових кивок ловить. Все тонесеньке, треба дуже обережно.
попробуємо і ми руками.
Артурич тяне, виматуюсь. Да, звісно, тут риби
Дуже цікавий
хватає.
досвід руками тягнуть. Ой. Провірка мікрофона.
Нема?
<laughs> Блін.
Та що ж вони сходять, Артурич, блін?
Не знаю. Вони дуже важкі, ну прям дуже.
Це капець.
Угу. Ах, кай.
Тільки вимотався, блін, Артурич. Це раді тебе. Ми. Це вже такий четвертий тут зійшов. Це у нас шість сазанов тут зійшло. Чотири ж тут зійшло, чи три?
Да. Ні, я не, не знаю, я вже не пам'ятаю.
Вроді чи... Вроді чи три, три, напевно. В тебе три і в мене два. П'ять сазанів, любі друзі.
Как сільмак.
Да. Давайте пишіть в коментарях, криворуки, не вмієте рибу тягати. <laughs> Ми, ми ждемо. Ну, на жаль, так і є. Риба потужна.
Там все залежить ще де, як мармишка сяде.
Справиться.
Вона може, він може придавити, він вже часто давить бородою.
Да. Угу.
І може промазати. Це якщо за нижню губу покласть, то, то воно.
Ну нічого.
Ех!
Це капець. Тю. Ти представляєш? Я його тяну, тяну, вже все, я його вже засік. Це капець якийсь, блін.
Ну, легенько бере, ти поняв, пасивний. І випльовує сразу. Получилась отака у нас треш рибалка. Знайшли ми все-таки своє лігво, лігвище. І опять покльовочка, бачите, по губам. Бля. Коротше, знайшли ми лігвище сазана. Його тут дуже багато, але, на жаль, це такий, така риба на боковий кивок, не так легко його витягнути. Артурич, мабуть, чотири, три точно тримав, да?
Три тримав.
Три тримав, яких не витягнув, я два тримав, яких не витягнув. І одного все-таки Артуричу вдалося витягнути. Я вважаю, все одно рибалка удачна, покльовок набачились, адреналін получили, рибу бачили, <laughs> як не як бачили. Тому вже починає темніти, буквально через півгодинки вже буде темно, тому ми закругляємося на цій ноті. І я думаю, ще якийсь один, як мінімум один разочок можна сюди приїхати і все-таки попитати щастя, зловити того сазана. Вам вдячний за перегляд. Зустрінемося на влогі. Всім пока. Артурич.
Пока.
Всім пока. Підписуйтесь на канал. <laughs>
<laughs>